Пане генерале, ви дуже правильно відзначили про те, що війна, треба думати головою, військова справа потребує холодного розуму і планів, так? Багато різних різноманітних планів. А, Б, С, Д, Е. І, мабуть, ви теж бачили цю інформацію про нібито злив українських планів російськими спецслужбами у мережу, так, на що наше ГУР вже сказало, що це інформаційна спецоперація, але хотілося б вас розпитати. Ви, мабуть, бачили ці документи, які виклали в мережі, і як військовий можете їх оцінити. Вони взагалі мають якусь військову вагу чи ні?
Після того, як вони з'явилися в відкритому доступі, вони ніякої вже ваги не мають абсолютно. Навіть якщо за день до того вони були суперцінні і супер там важливі. Всі операції, ті, що плануються, завжди плануються в декількох варіантах. І якщо один варіант не спрацював і був виток інформації, цей варіант відміняється з точністю повністю в нуль і починає працювати інші плани. Тому те, що це є одним з елементів інформаційно-психологічної операції росіян по розхитуванню ситуації як всередині країни, по розхитуванню ситуації по ступеню довіри між нами і нашими західними стратегічними партнерами, це також зрозуміло і не тільки нам, і, слава Богу, це зрозуміло нашим партнерам. Але треба зробити правильні висновки і розуміти, що зайве потякання і зайве грання з флешками достатньо, знаєте, є проблематичним. Наприклад, я ще з 2003 року звернув увагу, що американці, і не тільки американці, а взагалі військовиків країн НАТО нема такого розуміння, як флешка. Абсолютно нема. Це взагалі розглядається питання на рівні злочину, навіть сама її наявність. Будь-яка передача інформації на електронних носіях здійснюється за рахунок фіксуємих CD-дисків. І це достатньо жорстко, але допомагає боротися з такою непотрібним витоком інформації. Бо у нас це ж не єдиний приклад витоку інформації, і ворог постійно моніторить всі наші інтернет-мережі і намагається якраз влізти в переписку наших громадян, і в першу чергу військовиків, і навіть по закритих каналах. І такі спроможності в них є. Тому пам'ятаєте цю золоту фразу «мовчи, ворог підслуховує». Він не тільки підслуховує, він ще й підглядає. Тому закликаю всіх українців бути обережними в передачі будь-якої таємної інформації, бо це під час війни не просто йде на рівні державної зради, а це несе за собою можливість загибелі сотень, а можливо і тисяч українців.